Владимир Подоляк, старший брат радника президента України Михайла Подоляка, був ліквідований, інформує телеграм-канал «Кримський вітер». Тарас Березовець пише, що він був полковником Еф Ес Бе Російської Федерації, а за радянських часів працював у ГРУ. Раніше Михайло підтверджував, що його брат живе в Росії. Водночас телеграм-канал «Сота» стверджує, що Владимир Подоляк помер у Росії дев'ятнадцятого травня. Причина смерті не повідомляється. Фото могили опубліковано на твіттер-аккаунті, який відстежує смерть російських військових у війні з Україною. Владимир Михайлович Подоляк, російський полковник у відставці та старший брат радника президента України Михайла Подоляка, помер дев'ятнадцятого травня у віці п'ятдесяти дев'яти років. Обставини його смерті невідомі. Росіяни публічно не повідомили про це, йдеться в описі до фотографій. Факт смерті підтверджується відкритою московським нотаріусом спадковою справою.
Ну, я думаю, що ми побачимо тези про те, що в багатьох із нас є родичі в Росії. Ну так, в мене теж є родичі в Росії, двоюрідний дядько, якого родина послала за руським кораблем ще в чотирнадцятому році, і з того часу спілкування от просто рівно нульове. Ну, я думаю, що скажуть також, що Подоляк зі своїм братом там не контактували, не спілкувалися. Теза номер два, я думаю, що подібних речей буде достатньо багато. Нам скажуть, що пан Михайло Подоляк не має доступу до державної таємниці. Очевидно, юридично так воно і є. Я думаю, що не всі радники Офісу президента мають доступ до держтаємниці. Тим більше йдеться не про радника президента на штатній основі, йдеться про радника керівника Офісу. Але це де юре. Але де-факто проблема є, і вона достатньо значна, тому що цілком очевидно, що пан Подоляк має доступ до всього пакету інформації з грифом, без гри, без грифу, має вплив на прийняття рішень.
Померлий братішка радника президента України Михайла Подоляка виявився непростим москалем. Серед його нагород медаль за участь у Ес Ве О, як вони називають вбивство українців. Між іншим, він дуже схожий з братішкою Мішею. Цікаво, чи їздив він у Росію на похорон, чи штовхнув там патріотичну промову. Доки Безумна підриває довіру до командування Зе Се У, виявляється, на Росії поховали брата Подоляка. Брат працював в ГРУ. Ви не знали, що у Подоляка є брат у Росії і він працює на ГРУ? Ну так, Подоляк же від всіх це приховав і робив це десятиліттями. Медальки на кітелі усопшого братішки вказують, що він працював на російську воєнну розвідку. Стрічка на труні від колективу Це Пе Ес, Центру підготовки фахівців ГРУ.
Також в лютому двадцять четвертого року російське видання «Вот так» писало, що Володимир Подоляк був приписаний у Москві за адресою військової частини двадцять два сто сімдесят сім, розташованій на вулиці Народного ополчення, п'ятдесят. Видання зазначало, що це так звана консерваторія, військова академія Міноборони Російської Федерації, де готують військових дипломатів та офіцерів ГРУ. Подоляк в лютому цього року з награною посмішкою заперечував звинувачення, що його брат працює в Еф Ес Бе Ка Ге Бе. Никакого отношения мой брат к Эф Эс Бэ Ка Гэ Бэ, конечно, не имеет. Людям надо перепроверить информацию. Ну, звісно, що Ка Ге Бе Еф Ес Бе не имеет, бо имеет до Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Виявляється, в лютому Подоляк як мінімум навіщось збрехав про свого брата. Абсолютно не віриться, що Росія не використала б сімейні зв'язки для вербування топ-чинушки в оточенні Зеленського. Сам Подоляк ще за проживання в Білорусі працював в інтересах Росії в якості опозиційного журналіста. Вказується, ніби він там був опозиційним журналістом, а насправді був він проросійським пропагандистом, бо строчив статті, тиснучи на Лукашенка, що той гальмує розвиток російсько-білоруського економічного співробітництва. Саме на цій темі журналіст і побив горшки з Лукашенком і був депортований в Україну. Після депортації, чи скорше інфільтрації в Україну напередодні президентських виборів, такий цінний проросійський кадр одразу якимось чином потрапляє в українську газету, та не абиким, а цілим головним редактором. Цей період дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий роки незрозумілий, яким саме чином якийсь білоруський недожурналіст так злетів в Україні. Далі в українській газеті Подоляк робить собі ім'я на статті про отруєння Ющенка «Таємна вечеря». Саме з подібних пропагандистських вкидів, просовуваних тоді російською розвідкою, частина українців увірувала в пласку землю, тобто увірувала, що отруєння Ющенка не було, що він отруївся огірками з молоком, що отруїли його власні найближчі соратники. Власне, останню версію про найближчих соратників і запустив тоді Подоляк. В його вигадці отруїли Ющенка Жванія Червоненко, а зробили все на замовлення Бориса Березовського, ворога Путіна. Це почерк Росії в усі часи – закидувати медіапростір різними версіями, щоб сховати за білим шумом свою участь. Весь цей час десь в ГРУ тихенько працює старший любімий братік. Відповідаючи на критику інших журналістів про недотримання журналістських стандартів в своїй статті, Подоляк тоді розповідав, що це він просто дуже прихильно ставиться до нової проєвропейської влади.
Ну а далі в дві тисячі десятому Подоляк вже стрибає по пенькам на дачі Януковича в числі найближчих запрошених лизоблюдів. Там він, будучи в реальності радником Льовочкіна, зображував запрошеного незалежного журналіста. Разом із ним були запрошені такі ж ручні незалежні журналісти, як нинішній втікач Гужва, майбутній міністр культури Ткаченко, підрядник адміністрації президента по виробництву пропаганди Савік Шустер та інші. Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому Подоляк виринає вже в найближчому оточенні нового ліца Зеленського. На посаді радника Єрмака з незрозумілими повноваженнями він веде нашу країну до сьогоднішнього ділення посередині. Описував він тоді свої обов'язки як якісне управління новинними та роз'яснювальними комунікаціями. Але якісне управління чомусь звелося лише до створення пулу позитивних блогерів Сереж Іванових і інших шісток, які на платній основі вихваляли владу, приховуючи від суспільства катастрофу, що насувалася. І нарешті в березні двадцять другого року антикризовий менеджер завершує прекрасну роботу нових літ з підготовленою капітуляцією України на переговорах у Стамбулі, де він вирунув уже активним членом української делегації. Не знаю щодо ка де бе, еф ес бе і так далі, звичайно ж ні. Якщо людині шістдесят років, мені п'ятдесят один, я маю нести відповідальність за інших людей, заявив Михайло Подоляк. Звісно, маєш, товариш Міша. У Сімочко дружина мала лише паспорт громадянки Російської Федерації, і він за це потім ніс відповідальність. А в тебе брат не просто громадянин, а співробітник російських спецслужб, і ти цей факт від всіх роками приховував. Все найближче оточення Зеленського – це люди за одне рукотискання від російських спецслужб. Єрмак, син Грушника, доповідь про його зв'язки з Російською Федерацією наша розвідка поклала на стіл Зеленському ще в дев'ятнадцятому році. Татаров, працівник адвокатського бюро зрадника Портнова, Марія Левченко, її чоловік, громадянин Російської Федерації, помічник депутата Госдуми Гогілашвілі, керівники української філії Центру здорової молоді Росії, організації прикриття еф ес бе, Арестович – євразієць, що в останні місяці нарешті зробив камінаут і поніс проросійську пропаганду, ну і журналіст Подоляк. Якщо хтось виглядає як качка, крякає як качка і ходить як качка, то він і є підсадна качка.
Головне розвідувальне управління – це один зі стовпів Російської Федерації, які намагаються знищити Україну. Спецоперації проходять саме через них. І тут я чомусь пригадую фразу Володимира Олександровича Зеленського, який на своїй прес-конференції сказав, що План контрнаступу дві тисячі двадцять третього року був на столі в Кремлі ще до того, як контрнаступ почався. І він навіть не знає, хто ж це зробив, але хтось зробив.
Игорь Кондратюк. Штирлиц, добрый день. Заходите, сказал Мюллер. А это правда, что ваш покойный брат награжден орденом Красной Звезды за мужество и героизм в борьбе с немецким фашизмом? Валерій Прозапас. Одночасно формувати інформаційну політику держави і мати брата в військових структурах ворога – таке буває тільки в Україні. І навряд чи брат Подоляка щось би змінив з того, що витворяє позитивний Міша. Гевня аплодує, не чокаясь.
Мене дивує, коли наші партнери кажуть, що у вас вся влада пронизана російською агентурою, а наша влада ігнорує це і нічого не робить. Так само, як нічого не робила, коли в вересні-жовтні двадцять першого року нашу владу попереджали, буде повноцінне вторгнення. І вона тоді теж нічого не робила. Не мінувала підходи, не проводила навчання, не проводила всі дії, які потрібно було проводити. Ну, тому що президент, якщо є загроза повномасштабного вторгнення, повинен провести мобілізацію, евакуацію. Це теж не було проведено. Влада ігнорувала всі попередження і пропонувала підготуватися до шашликів. До речі, цікаво, шашлики запропонував хто? Бо шашликами тепер, ну, відверто шпиняють Зеленського всі. До речі, він за них досі не вибачився. А ці шашлики комом стоять у величезної кількості людей в горлі. Так от, в мене єдине запитання. Чи буде якесь пояснення з боку Офісу президента всієї цієї історії? Але бажано не брехливе, не вигадане, зі словами «так, звичайний військовий пенсіонер, ну грушник». А те, в яке б могли не тільки повірити, а яке б було реальне. От бажано почути. І бажано, щоб Володимир Олександрович Зеленський пояснив, чому в його оточенні така велика кількість людей, які або зрадники, або покидьки, або корупціонери, або, як ми бачимо, мають родичів на великих посадах в Росії в спецслужбах. І, і так, всі вони не спілкуються. сто відсотків. Всі як один. Вірю, вірю, але маю сумніви. І саме тому хочу почути пояснення з боку Зеленського. Ну, він же не буде мовчати, він же не якийсь, не тряпка, він же президент, а президент повинен пояснювати, що відбувається в його оточенні, якщо це його ганьбить.